В ефірі програма «Про важливе» і сьогодні гість нашої студії, виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Домобудівник» Ольга Іваноньків. Вітаю вас.
Вітаю.
Коротко розкажіть про той конфлікт, який, власне, тягнеться уже не один місяць навколо підприємства. З чого все, власне, починалося і е, яка суть інциденту?
Так коротенько про підприємство, що колись воно виникло в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, було колись досить прибутковим, потужним підприємством, але в силу певних обставин, змін, які ставалися в нашій державі, підприємство стало збитковим. На даний час воно тримається на плаву ледь-ледь. От, з'явився інвестор, який хоче, готовий вкладати кошти в дане підприємство, розбудовувати його, реорганізовувати, зробити з нього підприємство процвітаюче, таке, яке буде приносити великі прибутки, планує збільшити кількість робочих місць, встановити нове обладнання. Також ми неодноразово говорили за це і пояснювали ці п'ять кроків, п'ять етапів, які хоче інвестор розбудувати підприємство. Але існує певна група людей, меншість голосів, які мають на даний час, вони не хочуть допустити цього. Оскільки тривають суди, то вони кажуть, що до закінчення цього процесу нікого на підприємство не допустять. Є голова комісії по ліквідації або реорганізації підприємства, обраний учасниками товариства. За нього віддали шістдесят два відсотки голосів. Проте і є всі документи підтверджені з державних органів влади про його повноваження, але і до сьогодні його не допускають до роботи, також як і нас не допускають на підприємство. От саме через це і тривають такі.
Тобто, на вашу думку, конфлікт спеціально спланований чи як?
Напевне, що так, тому що якщо свідомо не хочуть допустити до е, інформації для того, щоб знати, е, яка, яка, який зараз стан на підприємстві, фінансовий стан і так далі, то, напевно, що таке свідомо, тим більше свідомо налаштовують м, простих працівників підприємства проти, проти інвестора, проти проведення якихось змін, проти е, проведення цієї реорганізації, проти розвитку підприємства в цілому, тому що мотивуючи це тим, що ем, працівники втратять свої робочі місця, що інвестор хоче щось з них забрати, їхнє підприємство чи землю, на пі-, на якій знаходиться підприємство, але це не так, тому що навіть, як ми вже розповідали, є вже куплений завод, який планується встановитися на тій землі саме для подальшого розвитку, для виробництва бетону, який тягне за собою також багато інших, ще чотири кроки, які ми плануємо здійснити. І це десь п'ятсот робочих місць додаткових, нових, згідно з зарплатнею, яку інвестор планує платити працівникам.
Ви сказали, що е, є людина, яка е, маніпулює працівниками домобудівника. Е, на вашу думку, це вигідно йому фінансово чи як?
Розумієте, це не одна людина, це є група людей, які мають якісь свої власні інтереси, але ми робили, закцентували свою увагу саме на одній людині, і після викриття, це бувший головний бухгалтер підприємства, а нині нібито директор підприємства Василь Чупровський, і після розкриття інформації про його статки та статки його сім'ї, саме от після цього і почалися дзвінки і погрози мені і моїй сім'ї з боку дружини Василя Чупровського. Значить, це все-таки вигідно. Також, наскільки я знаю, підприємство – це товариство з обмеженою відповідальністю, яке має свою певну кількість акціонерів, які володіють акціями підприємства, і їм не виплачувалися дивіденди. Тобто ці кошти кудись розподілялися. Значить, все-таки, я думаю, вигідно. Вигідно не, не дозволяти здійснювати зміни, реформи, і вигідно не допускати нових працівників та інвестора на підприємство, щоб не викрилося виявлення таких якихось проведення своїх певних махінацій.
Ще якісь радикальні дії були, окрім погроз вам, як ви сказали?
Саме стосовно мене ні, стосовно інвестора і нових працівників, які прийняті на роботу. Наприклад, ми коли приходили на Лозовецьку тринадцять, де знаходиться адміністративна будівля товариства «Домобудівник», нас зустріли дуже негативно, з таким викочували бочки, погрожували підпалом і підривом. От ми, звісно, викликали правоохоронні органи, ну вони не вмішувалися, тому що в господарські конфлікти вони кажуть, що не, не мають права вмішуватися. От, але врегулювали ситуацію в тому плані, що заборонили якісь такі дії, що могли би зашкодити життю, загрожувати життю людей, які там зібралися. Також ми прийняли на роботу нових працівників, тому що потрібно нарощувати темпи будівництва, потрібно роз, розвиватися, розширюватися. Ну, є така можливість нових робочих місць. Вчора робітники вийшли, будівельники, в перший свій робочий день на об'єкт по вулиці Галицькій. Я була там з ними, я їх представила тим працівникам, які там були на цій дільниці. От, але зустріли негативно, ніяких нових працівників вони не хочуть ні бачити, ні чути. В кінцевому результаті їх виштовхали просто за територію, не давши їм права розпочати свою роботу. От, знову ж викликали також правоохоронні органи, але це люди, які прийняті на законних основах, і офіційно це люди, які також будуть так якби приносити кошти в державну казну, тому що це офіційне працевлаштування, це сплата всіх податків. І це дуже добре, що ще вісімнадцять чоловік, людей отримали роботу в наш час. Також є в нас працівники, які вже коло двох тижнів працюють на цегельному заводі. То там, там добре, там їх прийняли, вони працюють, задоволені і роботою, і своєю зарплатнею, там поки що все спокійно. А от тут на місці то така неспокійна ситуація.
Ось ця ситуація, що склалася навколо підприємства, чи не налякала вона інвестора і чи готовий він досі вкладати кошти?
Вся ця ситуація, яка склалася, досить, досить негативно виливається, тому що інвестор просто шокований, шокований веденням бізнесу у нас, шокований цією ситуацією, яка склалася, шокований тим, що немає ніякої реакції з боку правоохоронних органів, щоб якось допомогти вирішити цю ситуацію, чи допомогти зайти на підприємство і почати вже встановлення обладнання, яке є готове і є закуплене. Та проте маємо велику надію, що попри усе, інвестор все-таки не передумає вкладати кошти в підприємство, в розвиток нашого краю, і кінцевою, кінцева його мета буде досягнута.
От на початку нашої розмови ви сказали про ці п'ять кроків розвитку підприємства. Що це за кроки?
Це, як я вже говорила, що є вже закуплене обладнання, <clears throat> яке тільки чекає, щоб його встановити, але оскільки не пускають нас на територію, то і встановити це обладнання неможливо. Це завод по виробництву бетону. Це також велика кількість робочих місць. І це дасть змогу мати бетон не тільки підприємству, а й також його реалізовувати. Також це виготовлення газосилікатних блоків, це такий стіновий матеріал, який дає будівлі дихати, застерігає чи то попереджує прояв цвілі, якогось затхлого запаху, також пришвидшує темпи будівництва. Також планується запуск столярного цеху з виготовленням продукції, яку можна не тільки використовувати в нас, а й експортувати в країни Європи. І це виготовлення крупносерійних конструкцій, це таких великих конструкцій, які будуть виготовлятися безпосередньо на заводі, що відкине транспортні витрати. Відповідно, це і зменшить витрати на собівартість будівництва, витрати на будівництво.
І м, знизить вартість житла, що також є дуже позитивним для е, споживачів, для е, мешканців нашого міста, тому що це дасть їм, відкриє перед ними більше можливостей для того, щоб мати своє власне житло. Тобто, як не глянь, а з якого боку це все є дуже позитивно.
Якщо стільки переваг, то чому люди не, не погоджуються? Працівники маються на увазі. І як будете налагоджувати той конфлікт?
Ну, будемо вести далі діалог, будемо таки пояснювати людям, якось їх переконувати, можливо, показувати, можливо, все-таки вдасться навіть тут, на, <clears throat> на вулиці Галицькій, таки, щоб люди порозумілися і почали разом працювати. І коли вони побачать, що їхні робочі місця ніхто не забирає, а навпаки, робочі місця з'являються нові, є всі матеріали, всі умови для праці і гідна зарплатня, то, можливо, вони змінять свою думку. Тому що, ну, от ви питаєте, чому воно так? Напевно, що я думаю, люди пережили багато різного в своєму житті, тому що працівники, переважна більшість – це люди, які пропрацювали більшу частину свого життя на підприємстві. І вони пережили і часи безгрошів'я, і часи всяких інших труднощів, коли не було зарплат, коли не було роботи, коли підприємства взагалі в нашій країні простоювали, зокрема і дане підприємство. Не оскільки в мене батько працював на цьому підприємстві, то я це добре працю... пам'ятаю, як це було, які проблеми із виплатою зарплат в той час, саме навіть на даному підприємстві. А зараз, ніби маючи вже якийсь об'єм роботи, ніби маючи вже яку би не було, але заробітну плату, реальну, яку вже вони отримують, мають і знають, і вірити, напевно, що бояться обіцянкам. Тому що, а якщо це не так, а якщо щось не вийде, а якщо нас дійсно звільнять, так як це говорять, тому що є певна от група людей, які саме і невелика група, які саме і роблять е, такі незрозумілі дії і блокують і діяльність підприємства, і, і взагалі, тому що працівники бастують, не працюють, не добудовують об'єкти. Вони просто їм вірять, тому що пропрацювали з ними більшу половину життя, а тут, а можливо, це не так, а можливо, так не буде. Хоча я думаю, що варто вірити, не потрібно в наш час зневірюватись і варто спробувати. Тим більше бачачи, що є е, можливості, є нові робочі місця, приходять люди, значить, є, е, є, є реальна можливість для того, щоб працювати.
На вашу думку, як е, ця ситуація, що склалася навколо будів... домобудівника, е, як вона вплине е, в загальному на е, підприємництво, на бізнес області?
Напевно, що все-таки вплине на область на даний час в тому плані, що, напевно, що не буде таких виплат в державну казну, оскільки не, немає зарплат, не виплачуються, значить, відповідно, і всі податки, тобто воно впливає. А на підприємництво в цілому, можливо, люди будуть переживати за свій бізнес, будуть дивитися, що можуть такі бути ситуації.
е, і переживати, щоб не сталося таке з ними. Але я думаю, що це повинно вплинути тільки позитивно те, що з'являється інвестор. Якщо з'являються інвестиції, це позитивно вплине як на область, як на наше місто, так і на наш регіон, так і країну в цілому. І, звісно, на бізнес, який ведеться.
Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас.
Дякую.
Нагадаю, у нашій студії був виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Домобудівник» Ольга Іваноньків. Це була програма «Про важливе». До побачення.